Вітаю в ефірі «Відкритий діалог». Мене звати Марина Лук'яненко. Мій співрозмовник сьогодні – це депутат міської ради, голова депутатської групи «Вільні демократи» Олег Ліходькін. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Ну що ж, відразу про актуальне. Сьогодні на вимогу депутатів міської ради мало відбутися позачергове засідання сесії Черкаської міської ради. На ній мали обрати секретаря міськради, утім сесія так і не відбулася, кворуму не було. Хто не з'явився?
Ну, по-перше, не з'явилися майже в повному складі бувша фракція партії регіонів, що не дивно, їх страусина позиція була чітко зазначена і на минулій сесії. От зараз тільки три депутати бувшої фракції знайшли мужності прийти на сесію міської ради. Разом з тим, більша частина фракції «Черкащани» теж не з'явилася. Це при тому, що ця фракція була на минулій сесії і підтримала відставку виконавчого комітету і виконуючого обов'язки міського голови Білоусова. Взагалі така позиція незрозуміла, тому що фактично сьогодні місто є некерованим, всі в рангах ВО, і потрібно терміново обирати новий склад виконкому, нового секретаря з тим, щоб рухатись далі, бо сьогодні ще не прийнятий бюджет розвитку, ще багато дуже нагальних питань. Чомусь саме ця фракція майже в повному складі теж не з'явилася на сьогоднішнє засідання.
Дякую за відповідь. Ви заявили про підтримку кандидата від «Батьківщини» пана Миколи Добровольського на посаду секретаря, хоча, наскільки мені відомо, мали також власну кандидатуру, це Василь Маринкевич. Чому погодились на депутата від БЮТ?
На наш погляд, це абсолютно логічно і правильно сьогодні, тому що майже вся вертикаль влади в Україні сьогодні сконцентрувалася в руках саме цієї політичної сили. Сьогодні виконуючий обов'язки президента – це Турчинов, представник фракції «Батьківщина». Сьогодні вже прем'єр-міністр призначений також від цієї політичної сили. Нещодавно керівником облради призначено також представника фракції «Батьківщина». Тому абсолютно логічно, щоб і на міському рівні саме представник від «Батьківщини» виконував обов'язки міського голови, тому що в нинішніх умовах дуже важливо чітка взаємодія з вищими органами влади по і бюджетних питаннях, і проведенні платежів, і узгодження інших, скажімо, там, кардинальних змін, які необхідно провести в країні. Тому кому, як не представнику цієї сили, буде найлегше і найпростіше знайти порозуміння з усіма щаблями органів влади.
Дякую, ваша позиція зрозуміла. А ви сьогодні також озвучили, що пропонуєте міській раді, а також новому виконкому і новому секретарю, які будуть обраними, дорожню карту. Поясніть, будь ласка, що це таке, що це за документ і взагалі яким є його основні пункти?
Ну, цей документ так названий на, скажімо, на прохання чи вимогу фракції «Батьківщина» депутатів. Загалом, я вважаю, що це фактично меморандум. І ми послідовно займаємо позицію, що всі об'єднання депутатів у якісь спільні коаліції чи просто об'єднання мають відбуватися на якихось принципах, як спільних завданнях, які вони мають потім виконувати. Ми так робили, коли утворювали коаліцію з партією регіонів одразу після виборів, бо перш ніж взагалі обговорювати склад виконавчого комітету, склад керівних посад, ми розробили документ, по якому маємо працювати. Тобто, щоб громада знала, що ми плануємо, за якими метою ми прийшли в міську раду, що ми маємо робити і як ми будемо. І згідно цього документу нас можна далі вже контролювати. Так само ми в минулому році, після відставки міського голови Одарича, вимагали подібного документа від минулої більшості. Бо не зрозуміло, на яких засадах вона була утворена, на жаль, ми так її не почули. І на наш погляд, і ми про це неодноразово говорили, що коли немає такого документу, немає бачення, значить мета одна – дерибан коштів і вирішення власних питань. Тому, щоб цього не було, перш ніж взагалі обговорювати можливі кандидатури в майбутній виконавчий комітет, ми так само вважаємо і запропонували на засіданнях Народної Ради утворити якраз такий документ, який би чітко регламентував, які завдання ставляться перед новим виконавчим комітетом на той тимчасовий період до майбутніх виборів, які мають бути першочергово виконані задачі, з тим, щоб якраз цей виконавчий комітет міг чітко мати бачення і завдання. Крім того, ми вважаємо, що цей документ має бути підписаний і не тільки депутатами, які підтримують цей документ, а й представниками громадськості в першу чергу, які теж мають бажання війти в виконавчий комітет і бути представниками, вирішувати долю. Якщо говорити вже про основні засади цього документу, ну, на наш погляд, це, ну, ми викреслили 10 основних таких напрямків. Вони пов'язані із фінансовою стабільністю в місті, і виконання всіх покладених повноважень, і по виплаті заробітної плати, виплаті соціальних виплат, збереження з безпеки громадян. От, саме на цих засадах ми формували цей документ. От, скажімо, там першим пунктом тут є забезпечення безпеки громадян, зокрема збільшення патрулювання вулиць шляхом створення спільних патрульних груп міліції і громадських формувань. Мова йде про те, що сьогодні в умовах недовіри до міліції, дуже є громадські ініціативи з тим, щоб все ж таки забезпечувати громадський порядок на вулицях. Ми маємо контролювати цей процес, робити все ж таки спільні, допомагати утворюватися таким громадським ініціативам, які висувають правий сектор, там народна самооборона, з тим, щоб їх в якесь законне русло контрольоване направляти, з тим, щоб цей процес відбувався. От, ми маємо забезпечити підсилений контроль за виконанням рішення міської ради про заборону продажу алкоголя вночі і тютюну вночі, з тим, що зараз в умовах цих революційних подій трохи всі відчули якусь безнаказаність, безконтрольність, і зараз ми бачимо, що криміногенна ситуація трохи погіршилась в цьому плані. Ми маємо забезпечити безпеку дорожнього руху, оскільки вже немає сьогодні такої кількості даїшників на дорогах, патрулювання здійснюється в значно меншій частині, водії теж відчули якісь послаблення, починаються проблеми, і в цих умовах от зараз постійно є проблеми з роботою світлофорів, що просто недопустимо. От. І подібні речі мають лягти там в основу завдання виконавчого комітету. Крім того, ще на етапі прийняття бюджету ми наголошували те, що бюджет сьогодні не забезпечений коштами. І перше завдання, знову ж таки, виконавчого комітету має бути економія коштів, перерозподіл видатків, відмову від незрозумілих видатків. В першу чергу це економія на незрозумілих видатках на апарат управління. В минулому році неодноразово ми говорили, що було створено маса незрозумілих посад під конкретних людей, під конкретних чиновників від партії регіонів. Це штучні посади, причому високооплачувані, їх треба терміново скоротити з метою економії коштів. Крім того, треба терміново переглянути напрямки бюджету розвитку з тим, щоб, знову ж таки, він розроблений як виконання розпорошення забаганок окремих депутатів, чиновників, і при тому, що це один із найбільших бюджетів розвитку за весь період існування незалежної України. Разом з тим ми маємо незрозумілі абсолютно видатки по облаштуванню капітального ремонту другорядних провулочок на Казбеті, які ведуть до маєтків можновладців. Це кошти незрозумілі, знову ж таки, капітального ремонту вулиці до бочки для бізнесу депутата від партії регіонів. Інших купа видатків, там, де є навіть службові автомобілі, що просто нонсенс в існуючих умовах. Тобто так само ми маємо задекларувати, що ці видатки мають бути зняті з тим, щоб перерозподілити їх в правильне русло. Ми наголошуємо в цьому ж документі з тим, що всі керівні посади, які займають сьогодні представники партії регіонів, які не вийшли До останньої сесії міської ради, так як я виступаючи наголошував, мають бути звільнені, бо вони, на наш погляд, є співвідповідальними за ті репресії, які здійснювалися режимом Януковича, вони не мають морального права залишатися на керівних посадах. Крім того, мають бути стягнуті до бюджету всі заборгованості за орендну плату, за оренду землі. У нас є більше 2 мільйонів заборгованості по розміщенню рекламних конструкцій. От, знову ж таки, ці кошти треба стягнути з тим, щоб наповнити знову і виконувати наше повноваження по фінансовій дисципліні. Однозначно треба переглянути фінансові плани комунальних підприємств. Вони у нас достатньо прибутково працювали в минулому році. На цей період вже заплановано значне зменшення прибутковості. Це теж план, який ми маємо забезпечити. Вони мають працювати не гірше, ніж в минулому році, забезпечити надходження до бюджету. Знову ж таки, ми наполягаємо в цьому ж документі провести розслідування тих корупційних випадків, які були порушені за останній час стосовно депутатів міської ради, чиновників, з тим, щоб припинити факти корупції, щоб всі розуміли, що немає сьогодні ні у кого індульгенції на корупційні діяння. Ну і однозначно одне з так само із головних питань, які потрібно вирішувати, це забезпечення виборчого майбутнього процесу. Це теж це так коротко по цьому документу.
Дякую за відповідь. Хочу сказати, що в ефірі триває відкритий діалог. Сьогодні гість нашої студії – це депутат міської ради, голова депутатської групи «Вільні демократи» Олег Ліходькін. В Україні та у місті триває перезавантаження влади. Власне, про це зараз і говоримо. Чи є вже реакція партнерів БЮТу і УДАРу щодо цієї дорожньої карти?
Ну, оскільки вона тільки оприлюднена, тільки роздана, да, я поспілкувався з деякими представниками, скажімо, принаймні партії «Батьківщина» і громадськості, і є, в принципі, схвалення і підтримка подібного документу. Я сподіваюся, що завтра на засіданні Народної ради ми цей документ схвалимо, можливо, доповнимо ще якимись пунктами, от, і винесемо вже як основу для формування виконкому. Бо без цього формувати виконком, на мій погляд, абсолютно недоречно.
А якщо хтось відмовиться підписати?
Ну, це є лакмусовий папірець взагалі відношення депутатів і громадськості до майбутнього тимчасового уряду. Тобто тут такі речі, якщо щось не влаштовує, то треба вийти і пояснити людям свою позицію, громадськості позицію, чому я не підтримую той чи інший пункт. І буде все зрозуміло, чи ця людина дійсно хоче працювати на місто, хоче допомогти місту, хоче в цих складних умовах працювати в команді, чи просто це така позиція для громадськості, я опозиціонер, я класний, гарний. От, а насправді всі ці речі мене не турбують, у мене зовсім інше бачення.
Олег Олексійович, сьогодні Верховна Рада не проголосувала за вибори ані міського голови, ані міської ради разом із президентськими, щоб їх провели у Черкасах. Як ви вважаєте, чому?
Я прикро вражений, тому що навіть те, що сьогодні сесія міської ради не зібралась, говорить про те, що міська рада бездіяльна.
Неефективно.
Тобто, да, ми маємо ситуацію, що непризначення виборів призведе до того, що в місті буде безладдя. Адже бюджет розвитку не прийнятий. Якщо так відношення депутатського корпусу буде і надалі, безумовно, ми будемо без цього бюджету жити. Крім того, ми маємо сьогодні під 1000 земельних питань, які сьогодні теж не розглянуті, вони багатьма чиновниками ховаються в шухлядах з тим, щоб вимагати з них хабарі. Це те, з чим ми боролися. Я не пригадую до моменту відставки міського голови Одарича з тим, щоб у нас була затримка земельних питань в такій кількості. А сьогодні майже 3 місяці міська рада не спроможна вирішити земельні питання. Більшість з них ховаються. Сьогодні, по інформації з дозвільного центру, ситуація просто катастрофічна. А це втрати до міського бюджету в першу чергу. Люди не оформляють земельні ділянки, відповідно, вони не сплачують кошти до бюджету. Це наші прямі втрати. Крім того, ця ситуація вимагає від людей шукати шляхи до вирішення, знову ж таки, шукати, кому вручити хабарі і таке інше. Це просто неприпустимо. Ми маємо терміново з цим покінчити. От. І рішення Верховної Ради сьогодні просто призвело до того, що, ну, багатьох просто зневіра, а що ж тоді робити? Це ж колапс у місті. Тому я все ж таки сподіваюся, що Верховна Рада перегляне. Це не остаточне рішення, можливо, тим більше враховуючи, що клопотання міської ради ще досі не відправлено. Сьогодні мій колега-депутат Набокіна звернулася до Білоусова, запитала, де ж рішення, чому воно не направлено, воно тільки сьогодні було сформовано і підписано. Відповідно, ми будемо слідкувати, щоб воно найкоротший термін було направлено до Верховної Ради і щоб там воно було розглянуто і прийнято позитивне рішення.
Зрозуміло, а коли наступне засідання сесії міської ради?
Попередньо сьогодні оголошено, що на наступний четвер. У нас
Як вважаєте, за тиждень зберуться таки депутати чи ні?
тут дуже важливо нам активна позиція також громадськості. Тому що ми бачимо, що більшість депутатів заховалася, вижидає чи поховалася на лікарняній. Сьогодні ми чули і відпустки, і ще і таке інше. І тільки активна позиція громадськості може витягнути їх і нарешті примусити працювати.
Повертаючись взагалі до взаємодії громадян і міліції, і судячи з тієї інформації, яка з'явилася на сайті команди вільних демократів, то вільні демократи мають свій рецепт, як зробити, щоб міліція завжди була з народом. Ви озвучували цю думку.
Суть її така – розділити міліцію на дві частини – кримінальну та громадську охорону. Поясніть, для чого це потрібно і як саме виграє громадськість від цього?
Однозначно, неодноразово ми виступали і пояснювали, що сьогодні місцеве самоврядування ніяким чином не впливає на правоохоронні органи і на органи міліції. Вони абсолютно нам не підконтрольні, вони не підзвітні. Як приклад, за рік жоден раз на жоден виклик міської ради пана Ліпандіна до сесійної зали він жодного разу не прийшов і не відзвітував по тих питаннях, які до нього зверталася Черкаська міська рада. Тобто просто ігнорував всі звернення міської ради. Тому треба розділити кримінальну міліцію, яка займається кримінальними злочинами. Безумовно, вона має фінансуватися, опікуватись державою. Єдине, що ми вважаємо, що керівник все ж таки цього напрямку має таки погоджуватись з органом місцевого самоврядування. І раніше так було. От, сесія міської ради принаймні має якось теж впливати на призначення керівника. І напрямок охорони громадського порядку і Державтоінспекції. На наше глибоке переконання, це має бути муніципальна міліція. Тобто та міліція, яка буде фінансуватися з міського бюджету, керівник якої буде обиратися на місцевих виборах і буде повністю підзвітна і підконтрольна органам місцевого самоврядування. Тільки в цьому випадку ми можемо покладати на неї якісь завдання, ми можемо очікувати якихось звітів, дій з тим, щоб забезпечити дійсно безпеку громадян. В інакшому випадку ми нічого не змінимо. І якісь особистості ніяким чином не вирішать цю системну проблему.
У нас лишається трішки більше хвилини. Хотілося, щоб ви ще прокоментували заяву лідера партії вільних демократів Сергія Одарича щодо винагороди за інформацію про місце знаходження колишнього губернатора Черкаської області Сергія Тулуба. Що вам про це відомо?
Для мене це теж було несподіванкою. Я про це дізнався, на жаль, десь майже годину тому, тому мені важко прокоментувати. Але я можу сказати, що дуже важливо сьогодні, щоб за ті злочини, які відбувалися на Черкащині, зокрема, хтось мав відповідати. Тому що ми маємо вже тривалий час, за часів Помаранчевої революції, зневіра народу була в чому? В тому, що жоден злочинний вчинок, жодний злочинний наказ, жодна злочинна дія на рівні керівників найвищого рівня не була покарана, не було дано оцінку кримінальним кодексом, жоден з них не сів за грати і не відповів. Тому дуже важливо, щоб цей процес все ж таки почався. Тоді ми не будемо мати ні Януковича, ні Тулубів, ні Захарченок, ні кого іншого.
Що ж, нагадую, гостем нашої студії був депутат міської ради, голова депутатської групи «Вільні демократи» Олег Ліходькін. Дякую вам за цікаву розмову. Дивіться нас завтра у звичний час. Це буде підсумковий випуск відкритого діалогу. Обіцяю, буде цікаво.